Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, доброго ранку, це життя відомих людей. І починаємо з кіноновин. Фільм «Порцелянова війна» було номіновано гільдією продюсерів Америки як найкращий документальний фільм року. Про це заявлено на офіційній сторінці гільдії. «Порцелянова війна» знята в кооперації, в копродукції зі США та Австралією. Це історія охопленого війною Харкова. Хоча тут ревуть винищувачі і падають ворожі ракети, українські художники Слава, Аня та Андрій вирішують залишатися вдома, залишатися в місті і працювати за покликанням. Вони знаходять тендітну красу навіть серед руїн, які прикрашають своїми порцеляновими виробами. Керамісти власним прикладом демонструють, що навіть у нелюдських умовах важко знищити людську жагу до життя. Стрічка вже здобула гран-прі на кінофестивалі Sundance 2024, Дві перемоги в міжнародному кінофестивалі в Болдері, гран-прі за найкращий документальний повнометражний фільм та приз глядацьких симпатій в номінації «Документальний фільм». Ну а який результат отримає від гільдії американських продюсерів, ми дізнаємося вже 8 лютого. Після півторарічної перерви сьогодні гурт «Без обмежень» презентує новий кліп на пісню «Якби». Написав пісню фронтмен гурту Сергій Танчинець. Як це було? Давайте послухаємо.
Морем якби стати мені, я колихав би тебе на ніжних лагідних хвилях світу красу.
Ексклюзивно для нас, для жвл, артист розповів, що нову роботу він створив на емоціях, які відчуває зараз, і присвятив її своїй коханій і за сумісництвом піарниці гурту Юліані. А виникла ідея в незвичному місці – в лісі.
Нічого не знайшли. Дорогою з грибів в машині мені наспівалась мелодія, от прям намумкалась мелодія і кілька слів з першого куплету. А в машині в мене були люди, двоє людей, окрім мене. І я прям поки ми додому не доїхали, з ними майже не розмовляв, тому що я боявся втратити цю мелодію, ці слова. Приїхав додому, взяв зразу гітару і набринькав перших пів куплета, потім куплет, потім пішов косити газон. <laughs> І в процесі косіння газону написав другий куплет і приспів.
Режисером кліпу став Влад Разіховський. Це їхня з «Без обмежень» вже 11-та спільна робота. Цього разу на зйомках вони вирішили використати новітні технології. Як саме, давайте послухаємо.
Ми знімаємо все, як ви бачили, на зеленому екрані. У нас буде мінятися, ну, не те, що в локації, а будуть мінятися, ну, естетика, можливо, і якісь образи. І все це у нас працює в реальному времені, ну, в реальному часі. І тому це і для мене вперше, і для Сергія вперше. І тому ми вирішили, ну, чому ні? Спробуємо.
Ну а розповідає, власне, кліп про кохання, яке перевищує всі межі, про бажання стати всім, чого потребує кохана тобою людина, про бажання бути поряд, незалежно від будь-яких обставин. Нагадаю, що «Без обмежень» продовжують український тур «Сильні серця», який охоплює 100 міст України. Ну а нещодавно гурт оголосив великий сольний концерт у Палаці спорту, який відбудеться вже в травні наступного року. Сьогодні на великі екрани України виходить музичний байопік «Месьє Азнавур», присвячений сторіччю з дня народження Шарля Азнавура, знаменитого французького шансоньє та композитора вірменського походження. Його пісні виконували Едіт Піаф і Боб Ділан, а в дуеті з ним співали Селін Діон, Лучано Паваротті, ну, насправді безліч легенд. Це захоплива сага, що розкриває невідомі сторінки з життя одного з найвидатніших артистів ХХ століття. Ну а нам на допрем'єрному показі вдалося поміж запрошених зірок знайти того, хто бачив метра живим. Виявилося, що Олег Скрипка, який в 90-ті прожив десь 5 років у Франції, зустрічався із Шарлем Азнавуром.
Це незадовго до його смерті. І так сталося, що я був в Парижі на одному концерті шансоньє, і це був знайомий Шарля Азнавура, він туди прийшов, я поряд стояв. Поряд. Ну, це, звичайно, там вся зала затихла вмить, коли зайшов Шарль Азнавур, такому весь чорному, капелюх чорний, і такий білий шалик в нього був, він так зайшов.
Тож, власне, і фільм Олег Скрипка чекав з нетерпінням. А як і родина ведучого Костянтина Грубича, прем'єрою відзначили вже перлинне весілля.
Сьогодні 30 років, як я живу в абсолютному щасті. У нас 30 років одруження з Світланою. І перша моя мрія в житті була – це побачити Париж. Тому що коли я прочитав таку книжку товстезну, першу, це було «Три мушкетери» Дюма, я Париж собі уявляв, якось там собі, ну, коротше, і одним із тригерів був Шарль Азнавур. І потім воно все справдилося. Єдине, що я не встиг це його побачити воочію. Але тепер, я думаю, почути, побачити в фільмі, якось пропустити через себе ті свої якісь резонанси, емоції. І Ну, я радий, що в наше особисте свято входить такий якийсь вселенський посил приємний.
Ну, а власне, секрет 30-літнього щастя в шлюбі Костянтин, зізнається, не знає. Каже, що досі повний профан у цьому.
У нас не ідеальна родина, ми сваримося, у нас багато непорозумінь, навіть зараз. Але я знаю, що я без цієї людини не можу. Навіть коли біль, коли образа, коли сварка, треба повертатися на круги своя і жити далі, тому що ви ж обирали цю людину.
А от ведучий Олексій Суханов не пропустив прем'єру про Шарля Азнавура, аби, цитую, не деградувати.
І ось це треба дивитися, і це треба слухати. Якщо ви хочете залишатися людиною розумною, мислячою, яка відрізняє підробку від справжнього мистецтва.
Та після захвату від стрічки Суханов зізнався нам на камеру, що розсварився зі своїм близьким другом.
Ось нещодавно стався скандал з другом, з ведучим. Не буду називати його прізвище, я думаю, що всі згадають. То так ми посварилися, що зрештою він каже, так, знаєте, на три літери. Але я не образився, я просто пішов і все.
Ну, хоч Олексій імені не називає, та, схоже, все ж таки ми того ж вечора знайшли відповідь самі. Ведучий Слава Соломка розповів нам на камеру таку ж історію, тільки без імен і від свого імені.
І в результаті ця сварка закінчилася тим, що він послав мене. Розумієш? Я вирішив, що я не гордий. Я розвернувся і пішов. Нічого, самі прибіжать за мною.
<laughs> Такі пристрасті. Та дивуємо далі. Слава зізнався нам на камеру, що пішов до косметолога за ін'єкціями краси.
Я вколов собі ботокс. Я скажу тобі чесно, я влітку закохався. У мене почалися відносини дуже з молодою особою, більш ніж на 10 років молодше. І мені захотілося, <laughs> знаєш, теж, як кажуть, соответствовать юності. Я пішов до косметолога.
Ну, насправді, чи підкорив зовнішнім виглядом Слава своє нове кохання, поки що тримає в секреті. Але щойно скаже, ми теж поділимося з вами. Ну а тим часом оголошено список із 20 учасників нацвідбору Євробачення 2025, які були відібрані серед 369 заявок.
А до великого вже національного фіналу пройдуть лише 10 виконавців, які, власне, будуть змагатися за участь уже в міжнародному конкурсі, який відбудеться в Швейцарії у травні наступного року. Серед претендентів чимало нових імен. Більшість це, так би мовити, молода кров, яка вже встигла вистрілити із хітами або учасники вокальних шоу, наприклад, Маша Кондратенко, Ен Лео, Молоді, Брикулець та інші. Ну а разом із ними вдруге шанс представити Україну виборюватимуть Циферблат, які минулого року від журі нацвідбору отримали найвищий бал. Знову спробують свої сили і знову спробують потрапити до фіналу нацвідбору Фіїнка і гурт Ягоди. Ну а втретє долю випробовує Хаят, який пройшов у півфінал нацвідбору 2019-го з треком «Ever», а в 2020-му посів у фіналі друге місце із піснею «Call for Love». Нагадаю, що цьогорічний фінал національного відбору відбудеться в лютому вже 25-го року. Ну і, власне, ви зможете проголосувати за того, хто представлятиме Україну на Великому Євробаченні 2025 у швейцарському Базелі. А на сьогодні це все. Звісно, ми вже продовжуємо працювати для вас завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 свіжий випуск життя відомих людей. Гарного дня!
24 грудня о 21-й.
Привіт, я Злата Огнєвіч.
Я Островський.
Наші персонажі – це білі володарі, що проміняли всі свої емоції на вічну молодість і красу.
Нехай Різдво наповнить ваше життя добрими емоціями, бо ніщо не прикрашає нас так, як щира усмішка.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.